Привіт, друзі! Як справи? Давайте трошки зігріємося, зробимо біт ладонями. Давай. Разом. Гей! Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Ще раз вітаю вас. Дуже дякую вам, що прийшли підтримати цей збір. Дякую. Хочу поаплодувати вам. Підтримуйте хлопців, які зараз, і дівчат, які стоять щитом між злом, кацапами і цивілізованою вільною Україною. Давайте вшануємо хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв. Я пишаюсь тим, що мій народ, моя нація, це моя країна, наша країна, це країна героїв. І я хочу присвятити цю пісню всім героям, які захищають, перш за все, нашу країну волонтерами і всім-всім, хто долучається до боротьби. Герої тут, герої там, та хто дізнається насправді, тримай удар, ти впав та встав, герої не вмирають, справді. Зараз я заспіваю також свою авторську пісню, вона написана в 22-му, і вона написана зі слів воїна, який воював у Бахмуті. Що згубить чиє життя, воїн впасти не боїться, бо він має два крила, одне то його родина, друге Богове ім'я. Гори вогнем земля, гори вогнем, бо настав час створити долю А зараз я хочу запросити на сцену Риту з Сосниці. Вона також прийшла підтримати наш захід. Давайте оплесками підтримаємо.
Від усієї Сосницької громади хотіли, Дмитре, подякувати вам за те, що ви завітали сьогодні до нас з благодійним концертом, за те, що ви даруєте нам свою творчість, свої пісні, які у вашому виконанні звучать просто неперевершено.
Кращі на планеті сини, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Твоїх падали, скажи мені, чому собі зрадили, грали у любов, наче картами плачеш тепер ти, діамантами.
Ще я дуже полюбляю з гітарою збиратися з друзями. Я думаю, ми можемо також згадати ті часи, коли до війни ми збиралися, раділи життю з сім'єю. Все було інакше. Зараз ми живемо як в якійсь іншій реальності. І нагадує пісня нам старі фотографії. Давайте разом заспіваємо її. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він нас як методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я когось взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара. Воїни добра, воїни світла, Растафарай, вже зоря розквітла. Дякую. Моя мати дуже любила мене просити, щоб я співав їй пісню Сєрова. Співай, а от уже після повномасштабного, каже, все, ніякі Сєрови. У нас є свої Сєрови, і це, звичайно, Микола Мозговий для своєї мами і для всіх мам, присутніх в цьому залі. Минає день, минає ніч, хвилини котяться, мов хвилі в голові.
Не в тому річ, не в тому річ, що сказав люблю лише одній тобі. Не в тім печаль, не в тім печаль, що цілий всесвіт був тоді в твоїх очах, безмежний всесвіт був тоді в твоїх очах, але не втім моя душа. За териконами сонце встає, світає, я переконаний, взяти своє, вже горить Вавилонами в лавах з мечем, бо запеклий вогонь не пече. За териконами сонце встає, світає, я переконаний, взяти своє, вже горить Вавилонами в лавах з мечем, бо запеклий вогонь не пече. Дякую. Більше я в Бога повірив на війні. І конкретно за Чернігів я скажу, що, ну, я був всередині, я скажу, що, по-перше, слава Богу, потім слава ЗСУ і потім Україні. Тому що це чудо просто, чудо. Чернігів мав стати Маріуполем. В твоїх руках моє життя, надії, мрії, почуття. Буду вічно славити ім'я мого Спасителя Христа. Може, десь у лісах ти жар-зілля шукала, сонце руту знайшла і не зчарувала. Один, два, три, червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти повір. Бачив, як хтось підспівав. І поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна. На початку широкої війни вона об'єднала всіх українців. Червона калина, чудово. І це символ незламності українців. Ми об'єдналися. І поки жива українська пісня, поти і живе український народ. Це факт. Це одна з наших сильних сторін. Давайте заспіваємо її разом під гітару, як і має, як годиться. Ой, у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Ну, поки сонце сяє, поки вода тече. Воу, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. Воу, надія є. Я надіюсь, що ми заспіваємо ще не один концерт. Концерт миру, концерт перемоги, концерт успішної і процвітаючої України. Дякую, дякую. Слава Україні! Дякую.